Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Прогуляємося по вулиці, де побудували нові будинки. Чи однакові вони? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються висотою та кількістю поверхів. Зараз малята стоять біля одноповерхового будинку. А чи є ще один такий? Так, є. Одноповерхових будинків на вулиці два. А скільки поверхів у цьому будинку? Так, 4 поверхи. А чи є ще такий будинок? Є. Їх два. А скільки поверхів у цьому будинку? Так, 5. А чи є ще такий будинок на вулиці? Ні, він один. Скажіть, а який будинок найвищий на цій вулиці? Так, правильно, п'ятиповерховий будинок. А який найнижчий? Одноповерховий. Малята, зверніть увагу на машини, які їдуть по вулиці. Скажіть, будь ласка, а яка машина їде між вантажною машиною та автобусом? Так, легкова машина. А хто їде за автобусом? Мотоцикл. А хто їде перший? Вантажна машина. Молодці, уважні. Ця сім'я готується заїжджати в новий будинок. Скажіть, будь ласка, а скільки діточок в цій сім'ї?
Порахували? Діточок 6. Скажіть, а хто в цій сім'ї найвищий? Так, звичайно, це тато. А хто найнижчий? Дівчинка немовля. Давайте заглянемо в іграшковий магазин. Скажіть, будь ласка, а скільки іграшок стоїть на верхній першій полиці? Так, дві. А скільки на другій? Чотири. А скільки на нижній? Три іграшки. Як ви думаєте, а яка іграшка найвища? Так, це жирафа. А яка найнижча? Так, це машинка. Подивіться на башточки, чи однакові вони? Так, вони різні за висотою. Скажіть, будь ласка, а скільки кілець у високій башточці? 7 кілець. А скільки у низькій? Правильно, 5. А зараз завдання на увагу. Подивіться, в якому порядку кільця на башточці, і знайдіть правильну схему. Правильна схема за номером 3. Подивіться, знизу вверх. Блакитне кільце, червоне, жовте, зелене і знову блакитне. Сьогодні ми з вами повторювали, що предмети бувають різного розміру. Вони можуть бути високими, а можуть бути низькими. До побачення!